Мужик на машине едет, троллейбус.
Так он не всем подходит. Вам подходит?
Нет.
Ну, а мне
Это не залізничний вокзал. Это неудобно. О,
Вам подходит троллейбус?
Нет. До свидания.
А вам подходит.
Олечка, ми вас вітаємо.
Красавицы наши.
Вперед.
Спасибо за внимание. Рады вас бачити. Передавайте огромное пожелание и благодарность. Ну, собственно, троллейбус ничего не рисовать. Хорошо? Ну что, пошли вместе выйдем хотя бы? Давайте. Так, скільки хвилин до водіїв?
Ну, 20 хвилин. Тобто у нас
Добрий день.
Можна пару питань?
За 3 хвилини відправляється.
Korabelov, да, Korabelov.info. Можна пару питань?
Будь ласка.
Таке питання. Зараз він коштує 8 гривень, да?
7.
7, це по QR-коду.
А, це по QR-коду. Я по QR-коду.
А так 8.
А так 8.
Буде ще підвищуватися ціна чи ні?
Ну, найближчим часом не планували.
А планується, щоб він ще безкоштовний був, як в Харкові?
Не планується. У нас не такі бюджети, як в Харкова, тому ми не можемо. У нас електроенергія підвищується, підприємство дотаційне, тому не плануємо ми робити безкоштовний проїзд.
Не буде такого. Ага. А взагалі, от загалом, що вечором в Корабельний район дуже важко добиратися.
Ну, зараз важко взагалі з транспортом, відсутність водіїв. Ми зараз навчаємо водіїв, у нас зараз немає, на жаль, у нас є достатньо кількості транспорту, але, на жаль, немає, ну, як, більше, ніж його раніше було, але зараз проблема з водіями.
Ага. Угу.
Тобто найбільша проблема сьогодні водії. Ми займаємося навчанням на двох підприємствах: Миколаїв Електротранс, Миколаїв Пастранс.
Угу.
Всіх запрошуємо. Офіційне працевлаштування, зарплата, навчання, стипендія під час навчання, жінки. Дуже вас запрошуємо особливо, тому що хтось боїться їздити на тролейбусі. Ми шукаємо водіїв і тролейбусів, навчимо, і будете ще після цього дуже крутими водіями.
Дякую, дякую, дякую.